Проживає без енергоресурсів, на якому, як кажуть, як той спрут, живилася Московія з, енерге... з постачанням і забезпеченням себе зворотньо тим, чого в Московії немає. А в Московії немає розуму. А раз розуму немає, то немає чого? Всього сучасного наукових досліджень. І відповідно наша роль України – це межова. А коли ми подивимося межова, то ми подивимося, з якого часу появилася така роль межова. А трипільська культура де, де як осіла появилася, коли ще не було осідлості на європейському континенті і на інших континентах. Четверте, п'яте, четверте тисячоліття до нашої ери, раніше, ніж Єгипет. На території України, на чорноземах України, коли льодовик відійшов. Чим вона відрізнялася від кочових збиральницької культури? А вона тим відрізнялася, що осілість вимагає, що вже іншого типу житла, іншого типу адміністрації. Там ти осілий, там ти не кожен рік міняєш клімат, погоду, там ти осілий постійно один той же ландшафт, там же в одному місці сходить сонце і заходить, там ти вже починаєш дивитися на пори року, там ти пристосовуєшся до ландшафту, там ти пристосовуєшся до енергетики ландшафту, чорнозему, до виробництва, там ти освоїш розумом уже як виробництво, як своєрідну технологію, а не тільки, допустимо, як збиральництво. Оце і була наша предківська роль межової нації глобальна. От і вона була зруйнована, але роль осілості, стабільності на межі рухливої хижості паразита, віруса, якої стала пізніше московітом. Перед тим були гуни, були татаро-монголи, була Чингісхан і так далі. Іван Грозний, Петро Перший, Катерина, Совєтський Союз, а тепер Путін. Це все етапи кочовизму. Чого захоплення, чого поглинання. Коли ми говоримо про те, що Московія каже, що хоче повернути свої території, то чому Захід, а Захід повинен ООН підняти питання в лоб, в чоло тій же Московії? Ну так, в такому випадку давай повертай Калінінград, Кенігсберг. Або Польщі, або Німеччині. Це ж не твоя територія.
Якщо вони узаконені як твоя територія, то Україна теж узаконена як не твоя територія в дев'яносто першому році. Чому ти не хочеш повертати Сахалін і Курили Японії? Чому ти не хочеш повертати Тувинську, Китаю, автономну область? І чому ти не хочеш повертати інші землі, які ти захопив? Давай повертай. І тоді в такому випадку спокійно ми подивимося, де твої московіта території, а де не твої. Але я вважаю, що навіть питання Курил, Сахаліну, Кенігсбергу, Ленінграду повинно одночасно розглядатися з питанням України. Тепер в Організації Об'єднаних Націй я підказую, будь ласка, нашим дипломатам, підніміть це питання. Це теж узаконено міжнародними глобальними законами, як глобально узаконено кордони України. Чому вони злочинно порушуються з боку Московії і демократично на це дивляться всім світом? І це є теж глобальне значення стабільності, як порівняння незнищимості і потреба України. Бо Україна, якщо буде знову захоплена Московією, Московія знову стане як Совєтський Союз. І знову буде озброєння Куби ракетами, буквально перед Сполученими Штатами. І разом з тим сини і нащадки, дочки всяких Путінів одночасно будуть жити на Дубаях. Чому отой чеченський керівник, теперішній злочинець, живе на Дубаях? І його ніхто там не арештує, як злочинця. Чому ми не піднімемо питання отого, я забув прізвище, як його, теперішнього чеченського.
Лідера
Так, чому він чи інший може зараз знаходитися, якщо це правда, там, а він є злочинець у цій війні, у тій трагедії маленьких дітей, зґвалтованих і так далі. Ніхто не піднімає питання його, по крайній мірі, арештувати.
Кадирова.
Кадирова, так. Адже це є важливо. І це є теж глобальне питання, бо питання яке? Незалежності України. А тепер дивимося, а чим цінна була в історії Україна?
Пане Микола, а знаєте, чому в Дубаях? Там є закон прийнятий, що всі можуть е, Втраченими грошима приїхати і нічого з того немає. Їм ще подяка, і вони
Вірю, іду далі.
і не йде конфіскація.
Майте логіку.
Юлія Володимирівна Тимошенко вивела величезні кошти в Дубай.
Давайте не путаймо Тимошенко. Тимошенко – це одна річ, а цей самий Кадиров – це є злочинець. От будемо казати, інший тип злочину. Ми говоримо, ні, чекайте, ми говоримо про війну. Бо якщо ми почнемо Тимошенко інше, ми мозок наших слухачів відволікнемо на іншу тему.
Добре.
Ми зараз говоримо про тему війни проти України. Правильно?
Так.
Злочину. І чому цей же самий Байден приїхав? Все. Ми повинні конкретно тільки про це говорити. Я дуже серйозно кажу. І якщо навіть там в Дубаї є такі закони, то є міжнародні закони ООН. І ООН можна хоча б підняти це питання, що в таких випадках, якщо міжнародний злочинець десь, десь ховається або інше в тій державі, яка не підлягає цим законам, а Дубаї знаходяться в теж своєрідній, як би, системі юридичного якогось е, стосунку з ООН, то в ООН ці питання треба піднімати. Розумієте, щоб не було всяка мразь, наробила зла і потім ховається десь, його не можна достати. Бо бачите, ми маємо такі закони. Треба міняти закони, заставляти поступово не в Україні, а міжнародні, щоб, допустимо, було можливість і причина для того, щоб арештувати, знайти і судити. А якщо ні, то так робити, як Ізраїль робив. А Ізраїль робив, находив злочинців, нацистів, тихенько їх там ліквідовував або переправляв в Ізраїль. Правильно чи не так? І ми повинні мати такі органи і організації. Оце і ми говоримо зараз знову про Україну і про Байдена. Я правильно кажу?
Це ясно.
І от йдемо далі. І відповідно цінність наша в чому? А коли ми говоримо про глобальну політику, коли ще не була відкрита навіть Америка чи інші континенти, то чим була цінна Україна? А Україна була тим цінна, що вона фактично помогла Франції перемогти Іспанію під Дюнкерком. І Франція дістала можливість звільнитися від агресії Іспанії. Вона помогла Австрії і Європі захистити Відень від турецької агресії. Для того часу це є глобальне питання. Далі. Вона помогла Петру Азов здобути. Ото й Азов.
Фактично, і в протилежності до Туреччини. Вона помогла Катерині Другій організувати флот, який московити на флоті загойдувало. Їх нудило і вони, перепрошую, блювали. А українці генетично мають виносливість проти морської гойдалки. І українці, як сировина людська, ота, що потрібна Путіну, дуже важлива була і для Петра, як бачите, і для Катерини, і для інших, і для тої ж самої Австрії чи Польщі. Адже у ті ж самі видатні вчені або світові особи, такі як Ян Собеський, його мати була українкою, не забуваємо про це, а це генетика. Копернік, ми про це не кажемо, а його мати була українкою. Папи Римського, Павло Другий, мати була українкою. А це світові особистості. А їх генетична жіноча лінія материнська, українська, тобто і Україна має причетність до такого глобальної значимості. А це ж те ми є генетично дуже потрібні московитам. А коли ми говоримо про це, то ми говоримо і про те, як цінні, коли переселенці українці були в Канаді, в Штатах, в Австралії. Ті неграмотні, які стали на ноги, там стали грамотними, стали губернаторами, стали при владах у Штатах. І недаремно, коли розпався Совєтський Союз, то тут у Львові деякі московити казали, ну їжджайте в свою Канаду. Зачем ви здесь? Їжджайте в свою українську Канаду. Відчуваєте? Це вже фактично вони в нас виганяли з нашої України, яку ми їм для них освоїли, для того, щоб ми освоїли Канаду, потім вони прийдуть за нами в Канаду. А це є агресія глобальна московитів, і вона є небезпечна. Коли ми говоримо про глобальне значення України, Ярослава Мудрого, його назвали тестем Європи. Я завершую. І відповідно ми повинні знати, що Україну недаремно Байден, приїхавши в Україну, потім у Польщу, де є оцей Бухарестський саміт дев'ятий, значить, надає велике значення і буде і в цьому наш оптимізм. А в цьому оптимізмі ми не повинні, склавши руки, чекати, дали як зараз. А коли дають, відразу казати, скільки нам дали, щоб московити знали і рахували, ага, є десять штук, ну ми й десять штук зруйнуємо. Треба все таємне, таємне робити, бо ворог є хижий, хитрий, небезпечний. А відповідно оптимізм у нас є в цьому, бо не даремно за день до Варшавського саміту Байден побував у нас. І останнє – Крим. Не забудьмо, за Крим московіти будуть зубами боротися і більше, ніж за Донбас, за південь. Бо південь дає можливість у Крим постачати що? Сухопутний зв'язок і воду. Без води, без води Крим у сучасній ситуації, коли є потепління і посушливість, не має можливість нічим родити. Чорне море має великий процент сірки, там воду важко добувати, питтєву і харчову. Ще що, Крим є стратегічно важлива територія для Чорного моря. Недаремно прем'єр-міністр Англії казав, що Крим – це є намордник для Чорного моря. І хто володіє Кримом, той володіє Чорним морем. І московити будуть зубами триматися за Крим. І повинні ми Заходу казати, Заходу, що ніякому випадку московити не повинні бути в Криму, бо Туреччина потім буде мати проблему з московською диверсією.
Я дякую, пане Микола.
Дякую вам.
І добре, я вам дам.
Є ще в мене півтора хвилини.
Я хотів додати. Ви знаєте, пане Микола, Савік Шустер, журналіст, він народився в Прибалтиці, має громадянство Італії і Канади. А коли попав під санкції, то він не міг заплатити два місяці, не міг за своє помешкання і купити хліба. Що таке санкції? І так санкції відчувають наші російські олігархи. Вони дають колосальні збитки. І, а, але відчув, де усі злодюжки, які обікрали український народ, і в тому числі він е, працював на каналі у Ахметова, де заробляв двісті шістдесят тисяч, триста тисяч доларів у місяць.
Але вони ще не повністю відчувають.
А ви порахуйте, скільки часу він працював і купив помешкання у, у Еміратах і виставив, і там гроші, от, наприклад, там поважають, які би не були гроші з цілого світу, завозити е, півмільярда, сто мільйонів, ви вже є громадянин, і з вами ставлять, там не питають, звідки походження тих фінансів.
Через це ми через ООН повинні підняти так це питання, щоб арештовувати ті гроші, тому що є, не екстрема...
А Європа?
є екстремальна ситуація, війна.
Ясно.
І війна, до речі, передбачено, це глобальна війна, вона тільки почалася в Україні.
Звичайно. І вона, знаєте, і от сьогодні проаналізував по всіх засобах масової інформації, «Українська правда» подає портал, що Росія йде на грані розвалу.
Це так, ми повинні усвідомити, такого, такої нації, як росіяни, вже не буде.
Зараз вірмо, вірмо, але не захоплюємося. Китаю не потрібна зовсім розвалена Росія. Китаю, чого я назвав Китай, Росія, Штати. Китаю потрібно, щоб була залежна від, Моск... від Китаю Росія, але була, дратувала Штати, відволікала, бо Китай теж хоче домінувати. Через це ми не дуже мріємо, що Росія розпадеться. Бо ми повинні завжди розглядати у світі зараз такі питання. Штати, Китай, Росія. І ось не хто сильніший, а в цій ситуації Штати і Китай, яку роль відіграє Росія, яке має значення і кому вона більше небезпечна і потрібна, і, а кому потрібна, і яку роль відіграє для цього Україна, як бачите, глобальне питання. І відповідно ми повинні стратегічно передбачити, що з цього вийде, бо ми повинні передбачити, як європейці і як взагалі гуманітарна цивілізація, що Штати повинні домінувати, не, до, не панувати, а фактично не, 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 не програти в цій, цій самій. Оце важливо.
І, і знаєте, ще цікава інформація, заявили те, що Путін не справжній, генерал справжній.
А це вже, це вже інша справа. Це вже інша справа.
Це ж генерали Ф С Б Російської Федерації говорять, що Путін не справжній.
Так, так.
Три двійника, три двійника, які там е- їздять у бронепоїзді, другий ходить на концерти, а третій десь його підставляють.
Так. І останнє забудьмо. Крім політики, в Росії дуже важливо корисні копалини на, від Уралу на схід. І ці території важливо, хто ними буде, як кажуть, експлуатувати. Розумієте, чи міжна, навіть міжнародні, чи московицькі. Бо так само наш український чорнозем, ми є одна третя частина світових запасів чорнозему, а це майбутня їжа. Через це недаремно ми маємо, як вертаюся знову до України, для мене як патріота важлива Україна, наскільки важлива Україна у світовій політиці.
Ясно.
Дякую вам.
І дякую. І ще щось хотіли додати.
Лиш не мріймо, аналізуємо, аналізуємо.
Пане Микола, наш час вичерпується, ще щось додати, щось.
Так. Я добавлю, щоб ми не були мрійниками. Ми повинні дуже добре, як називається критичне мислення, оптимістами. І, до речі, зараз було знову опитування, хто більше вірить в Збройні Сили України чи в Бога. Не можна такі порівняння робити. Окремо Збройні Сили, яким Бог допомагає, а окремо віра в космос, Божі сили. Недаремно Боже великий єдиний нам Україну храни. Оце я би хотів завершити нас і наші Збройні Сили.
Щиро вам всім, наші глядачі, дякуємо за наш ефір.
Дякую вам.
Хто ще не підписався на YouTube канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І я буду Завжди чекати у цей час, завжди в п'ятнадцять нуль нуль по обіді, в неділю ми з паном Миколою будемо готувати нові-нові е, матеріали, цікаві, а вони дуже цікаві, коли за нами стежать інші наші глядачі, і їм велика подяка. Ви знаєте, як Шухевич говорив, він йшов до свої, до своїх людей, він говорив, я йду до тої людини одної, приділю багато часу. І так само ми працюємо для одної, дві – це добре, а коли багато, <laughs> то ми щось вартуємо. Друзі, я прощаюся.
Коли багато, то ми нація. <laughs>
Ми, я прощаюся і всього доброго, мирного неба. Зі мною був політолог, публіцист Микола Обідняк і журналіст Андрій Гомзяк. Бувайте здорові, всього доброго.
Дякуємо.
До наступної зустрічі.
Свою Україну любіть.
Дякую. Любіть Україну.